Я, Ірина Дога, директор комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотня. Депутат Білоцерківської міської ради восьмого скликання. Очолюю дуже чудовий колектив, де працюють мої золоті дівчата. У нас працює вісімдесят шість чоловік і надаємо ми послуги п'ять тисяч сімсот двадцять сім нашим клієнтам, нашим шикарним бабушкам і дідушкам, яких ми обожнюємо. Є чотири відділення. Відділення допомоги вдома, відділення адресної та натуральної допомоги, соціальної адаптації та відділення по наданню соціальних послуг безхатьків та осіб, звільнених з місць позбавлення волі. За дві тисячі двадцять третій рік ми надали двісті вісімдесят вісім тисяч послуг нашим клієнтам, але кількість клієнтів збільшується, тому що залишаються після війни люди покинуті, одинокі, які не мали здоров'я виїхати за межі нашої держави. І більшість це патріоти. Тому ми, як ніхто, маємо дбати про населення нашої Білоцерківської територіальної громади, яку очолює міський голова Геннадій Дикий. В Білоцерківську міську територіальну громаду входить місто Біла Церква та шістнадцять сіл. Це сама більша територіальна громада в Київській області.
А як ви добираєтесь в ці села до ваших клієнтів?
У нас в комунальній установі працює дев'ять соціальних робітників, які надають послугам клієнтам, які розташовані в шістнадцяти селах, які входять в Білоцерківську територіальну громаду. Для того, щоб вони надавали послуги швидше, міською радою було прийнято рішення і закуплені велосипеди. І тому у них є велосипеди, а також ми закупили взуття зручне прорезинене на міховій основі всередині, для того, щоб їх ножки не мерзли і щоб вони могли швидше доїхати до своїх клієнтів і бути здоровими. Це саме головне. Не дати, коли була пандемія, і зараз, коли йдуть простудні захворювання, не дати їм захворіти, але при цьому бути мобільними. Але ви розумієте, що таке між селами їхати по кочкам, по роздоріжжю і так далі, хоча у нас дуже шикарні села. То з сьогоднішнім заходом і сьогоднішньою організацією я дуже задоволена, тому що є такі шикарні скутери, які також відійшли в нашу територіальну громаду Білоцерківську. На жаль, що він один, хотілося б більше, але не можу розподілити, я один скутер на всіх дев'ять бойових дівчат таких, знаєте, хочеться побільше. Але ще приємніше мені, що Міністерство соціальної політики України дбає ще про одну програму – це забезпечення автотранспортної послуги в режимі соціального таксі. Це чудова послуга, яка буде надаватися особам з інвалідністю. А зараз їх кількість зростає в зв'язку з повномасштабним вторгненням росіян на нашу рідну неньку Україну. Тому це дуже важливо, це мобільно, це стильно, це сучасно, це європейсько, це прогресивно. І нам дуже приємно, що ми знаходимося в цьому проєкті. Дай Боже здоров'я, благополуччя тим, хто протягує руку Допомоги нашій рідній ненькій Україні. Слава нашим Збройним силам України, які захищають Україну, і слава тим, хто допомагає нашій Україні. Це наші закордонні друзі. В даному випадку я дуже дякую Міністерству соціальної політики України, дякую ПРООН, дякую е, нашим друзям з Японії, уряду Японії, а також начальнику департаменту соціального захисту населення Ігорю Міщану за ту роботу, яку вони роблять для нашого українського народу. Тому що зараз дуже важко. У нас велика кількість людей, переселенців, це більше шестисот, інвалідів, це більше тисячі п'ятсот. І така допомога дуже вкрай необхідна.